Професійний футбольний клуб "Олександрія" нарешті здобуває довгоочікувану перемогу у весняній частині чемпіонату України з футболу. Виїзний матч між ПФК "Олександрія" та донецьким "Олімпіком" завершився з рахунком 1-4 на користь нашої команди. В матчі 25-го туру головний тренер олександрійців Андрій Купцов був змушений кардинально змінити стартовий склад своїх підопічних. Адже дві поразки поспіль і не зовсім впевнена гра футболістів у попередніх турах вимагала рішучих дій. І ці зміни таки принесли бажаний результат. Господарі поля у перші 10 хвилин намагалися нав'язати олександрійцям свою гру. Та вистачило їх ненадовго, адже вже на 11-й хвилині рахунок у матчі відкриває зі штрафного Андрій Запорожан. Під завісу ж першого тайму відзначився і дебютант Олександрії Юрій Коломоєць, спрямувавши головою другий гол у ворота донеччан. Та на цьому наші футболісти не зупинилися, і вже в другій половині гри двічі у ворота суперника відзначився Василь Грицук. А з 53-ї хвилини господарі залишилися ще й у меншості. За фол останньої надії арбітр матчу вилучив з поля голкіпера "Олімпіка". І хоча в останні 20 хвилин зустрічі олександрійці дещо розслабилися і все ж пропустили гол у власні ворота, та це не завадило нашому клубу святкувати таку бажану перемогу. По завершенню матчу на прес-конференції головний тренер ПФК "Олександрія" Андрій Купцов пообіцяв, що рідна команда гратиме на максимальний результат у кожному турі і своєю впевненою грою намагатиметься не втрачати довіри уболівальників.